Всім доброго дня! Я продовжую відповідати на ваші запитання. І запитання звучить так. Чи буде спроба окупувати Краматорськ? Яка судьба нашого міста до кінця року? Чи загрожує окупація? Так, давайте до кінця 23-го року місто Краматорськ, так? Біля міста буде ще проявлятися активність, тобто може бути ще голосно, дуже тако емоційно та фізично складно, так? Циклічні події до кінця року будуть навколо міста, тобто є циклічність, так, є відпрацювання, бачите, захисники наші будуть робити все можливе і неможливе, так, але ситуація не буде зрушуватись з місця, як наче те, що зараз ось є, так, що зараз відбувається, воно в тій ситуації і залишиться. Дуже багато агресивності, тобто так, місто в великій такій залежності от, від того, що відбувається. Проте мені йдуть ось, бачите, карти, які показують, що готові чинити опір, супротив, так, є ресурси для того, щоб втримувати ситуацію. Я не бачу поки що ніякої окупації. Ось, активність може бути так, по повітрю більше, і ситуація така більш в'яло, текуча. Тобто це таке, знаєте, от зараз воно як тягнеться, і так до кінця року в такому ж русі воно може бути.